двадцять першого грудня Олег Гоцинець завершив роботу на посаді голови Державної служби геології та надр України. Його пріоритетами були продовження і посилення курсу на прозорість та ефективність у сфері надрокористування, підтримка цифрових змін, забезпечення відкритості геологічної інформації, сприяння зростанню інвестиційної привабливості українських надр, а також організація стабільної роботи підприємств у сфері управління Держгеонадр. Я переконаний, що разом з колективом нам вдалося досягти цілей. Ми суттєво посилили галузь, зробили її стійкішою, сучаснішою і більш інтегрованою в світовий геологічний простір, сказав Олег Гоцинець. Щодо інших новин тижня. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна пробурила найбільшу кількість свердловин у Європі. Entry Point і D P Oil запустили спільну платформу під назвою Subsurface Intelligence. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK L L C. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.